Вітаю! Мене звати Дарина Васильєва, і сьогодні я хочу презентувати вам підручник з математики для 3 класу авторського колективу Бевз Валентина Григорівна, Васильєва Дарина Володимирівна. Цей підручник для 3 класу складається з двох частин і є логічним продовженням підручників нашого авторського колективу Бевз Васильєва для першого та других класів. Всі наші підручники створені на основі типової освітньої програми, яка розроблена під керівництвом Олександри Яківни Савченко. На сторінках наших підручників учні зустрічають головних героїв – Мрійницю та Поспішайко, які насправді зростають разом з учнями і змінюються. Саме тому підручник третього класу починається зі вступу, де знову ж таки учні бачать своїх улюбленців – Мрійницю та Поспішайко, які запрошують учнів у подорож країною математика. Тобто весь матеріал підручника структурований по подорожам, а кожна подорож складається з кроків. Перша подорож в першій частині підручника присвячена повторенню всього вивченого за перший, другий клас учнями. А остання подорож другої частини присвячена повторенню всього вивченого за третій клас. Одразу продемонструю вам декілька сторінок, кроків, щоб ви побачили, наскільки вони яскраві, як багато малюнків. Також містяться і різноманітні діалоги між головними героями. Якщо ж розглядати задачний матеріал, то синім кольором позначені завдання, які ми рекомендуємо опрацьовувати усно. Оранжевим кольором задачі, які рекомендовано опрацювати письмово. На зеленому фоні подані практичні завдання, ті, які виконуються за допомогою конструювання, ліплення, перегинання, вирізання або й навіть роботи з різноманітними сервісами, як в даному випадку просять побудувати різноманітні точки на числовому промені, використовуючи такий ресурс, як Free Math Apps Numberline. Це безкоштовний, вільний в доступі ресурс. Якщо ж говорити про інтерактивне навчання, а воно дуже важливе в контексті нової української школи, то, звісно, на сторінках наших підручників в кожному кроці ви знайдете ось такі іконки, які позначають роботу в парі. Ось така іконка з мікрофоном позначає роботу за технологією мікрофон або завдання, які вимагають складання різноманітних історій. І ось така іконка позначає робота в групі. Наприклад, учні поділяються на групи по 4, кожна з груп всередині також між собою перерозподіляє кожну з рівностей, відповідно, аналізує її, знаходить помилку, якщо вона є, після того обговорюють всередині групи, презентують на весь клас і, звісно, потім відбувається обговорення серед усіх груп. Подача теоретичного матеріалу. Звісно, теоретичний матеріал також присутній в наших підручниках, але поданий він не у класичному вигляді тексту, а у вигляді діалогів між головними героями. Наприклад, Поспішайко запитує, як знайти таку суму, а Мрійниця розказує про цікавий спосіб додавання у стовпчик. Потім учні намагаються відтворити це. Кожна подорож закінчується такими трьома кроками, як математичні задачі та дослідження. В цьому кроці пропонується найбільше саме текстових задач, а також задач, що містять елементи дослідження. Наступний крок – це скарбничка досягнень. Перевіряємо набуті компетентності. Як я вже зазначала, він є в кожній подорожі, і за допомогою цього кроку вчителю легко організувати уроки узагальнення і систематизації. Ну і наприкінці кожної подорожі є крок розвивальні завдання. Тут вчитель і учні знайдуть безпосередньо всі задачі, які пов'язані з це завдання з логічним навантаженням. Насправді це дійсно можуть бути організовані окремі уроки, де вчитель буде якраз працювати над тим, щоб сформувати логічне мислення учнів, або навпаки, працюючи впродовж теми і пропонуючи учням розглядати різні кроки, вчитель може брати деякі задачі саме з цього кроку, для того, щоб вкраплювати задачі з логічним навантаженням в кожний з уроків. Загалом, якщо спробувати описати особливості нашого підручника, то хотілося б сказати, що ми орієнтувалися на розвивальне навчання, на випереджувальне навчання, на те, щоб сприяти формуванню ціннісних орієнтацій в учнів. Звісно, максимально посилити прикладну спрямованість математики та міжпредметні зв'язки і на розвиток навичок 4К учнівства, тобто це розвиток креативного, критичного мислення, а також комунікації між учнями. Якщо говорити про креативне та варіативне мислення, то на сторінках нашого підручника учні побачать різні способи виконання певних дій, обчислень, розв'язування задач. Ось, наприклад, завдання, де учні мають обґрунтувати кожен спосіб множення сотні на одноцифрове число.
Або ж завдання, де учням запропоновано вже розв'язану задачу, і наступне завдання, де пропонується учням розв'язати цю саму задачу, але іншим способом, за допомогою нижче наведеного плану. Ну і, звісно, формуванню креативного та варіативного мислення сприятимуть і низка задач комбінаторного характеру, а також задач, які вимагають самостійного створення, формулювання умови учнями на основі поданої схеми, вираза чи малюнку. Критичне мислення. Багато завдань в нашому підручнику, де учні мають проаналізувати вже написане нашими головними героями, або знайти помилку, або оцінити. Крім того, є навіть цілі окремі уроки, як приклад той, що зараз у вас на сторінці, які присвячені визначенню істинності і хибності тверджень. Наприклад, починаємо з таких завдань. Знайди та виправ помилки на малюнках. Які з тверджень істинні? Чия думка правильна? І знову ж таки, перед учнями два головних герої, кожен з яких робить певне висловлювання. Дослідницькі роботи. Звісно, у нас є окремі, як я вже зазначала, кроки, які присвячені математичним задачам і дослідженням, але і в окремих кроках, присвячені кожній темі, також є задачі на дослідження. І ось хочу навести приклад, коли навіть пропонується під час вивчення теми маса, одиниця вимірювання маси, учням екскурсію в кабінет фізики чи хімії, де вони спершу з'ясовують, за допомогою чого можна вимірювати масу предметів. Потім вони експериментують, тобто намагаються самостійно виміряти масу предметів. Потім порівнюють її з певним готовим значенням маси. І, звісно, що це все зможе мотивувати учнів і показати, де ці знання в подальшому знадобляться учням під час вивчення фізики чи хімії. Звісно, дбали ми в підручнику і про українознавче наповнення. Ви тут знайдете і про музей писанки в Коломиї, і про видатного українського художника Казимира Малевича. А ще більше цікавих задач, які пов'язані саме з побутом учнів, тобто з їх раціоном, з їх навчанням, з їх буденним життям. Зазвичай ці задачі вони можуть мати таке візуальне оформлення у вигляді малюнків, додаткових схем, що, звісно, допомагає сучасним учням, яким досить важко працювати з великими текстами.
І крім того, звісно, в підручниках ми пропонуємо і навчальні проекти. В першій частині підручника, на перших розворотах, учні одразу бачать проекти, які їм запропоновані. Ці проекти можуть бути запропоновані вчителем як на початку року, так і навпаки наприкінці кожного з семестрів, наприклад, наприкінці першого і другого семестру. Що ж це за проекти? Конструюємо геометричні форми і будуємо місто майбутнього. Цей проєкт орієнтований на групову форму роботи. Тобто всі учні класу поділяються на 4 команди, кожна з команд досліджує розгортку певної просторової фігури. Наприклад, перша команда досліджує розгортку куба, друга – піраміди, третя – призми, а четверта взагалі дізнаються більше про орігамі. Потім за допомогою орігамі вони створюють відповідні фігури і, збираючись всім класом разом, вони будують місто майбутнього. Проект номер 2 присвячений вже роботі в парах. Учні проводять опитування один одного, збирають всі дані, систематизують їх в таблицю, а потім представляють у вигляді схеми чи стовпчастої діаграми і презентують результати опитування іншим учням. Дуже корисно, коли утворюється ціла галерея таких презентацій, і тоді весь клас може дізнатися про уподобання кожного з учнів чи учениць. Я запрошую вас полистати підручники з математики для 3 класу і першу частину, і другу нашого авторського колективу Бевз Васильєва і переконатися дійсно в тому, що вони дуже цікаві, зручні в користуванні і відповідають концепції «Нова українська школа».